Наша людська природа емоційна, ми є емоційні. А, але що відбувається? Зачасту ми от саме цю емоційність не сприймаємо, відкидаємо, подавляємо, не хочемо мати з нею справу. Що робити з тими емоціями, куди з ними бігти і чого, сука, вони так болюче можуть відчуватися? Хто з вас не емоційний? Всі емоційні. Треба визнати, прийняти, що і емоції будуть позитивні і негативні. В сім'ї, да, от більше можуть виражати, показувати гнів, злість, страх. Між рідними ми можемо це виражати, показувати. Тобто, дивіться, це не тільки погано, це неприємно, нам взагалі не хочеться негативних емоцій відчувати, переживати. Тобто це неприємно, тільки є, а є ще друга сторона. От оце негативна людина виражаючи, вона себе відчуває, дозволяє собі бути біля тебе собою. Ну, знову ж таки, це не означає, що вона має там використовувати мене як мусорне відро, знаєте, в яке там все скидати. Людоньки, я вже всю душу вам вивернула. Я так хочу, щоб ви були щасливі, щоб ви були реалізовані, щоб ви були вільні. І я разом з вами.